Обстріляли дитячу лікарню, басейн, поцілили у житлові будинки. Як минула перша доба нового року у Херсоні. Майже п'ятсот жителів Херсонщини залишаються в російському полоні. Серед них голопристанський міський голова Олександр Бабич, якого військові Р Ф викрали дев'ять місяців тому. Займалась танцями, знімалась у кіно. Російська агресія позбавила її всіх улюблених занять. Історія херсонки Уляни, яка допомагає батьку з реабілітацією. Лікар-реаніматолог обласної дитячої лікарні Станіслав Бумбо у новорічну ніч був на чергуванні. Розповідає, обстріл розпочався близько опівночі.
Спочатку було шумно, десь прильоти були поруч, але потім почалося у нас, посипались вікна, почало труситися корпус, і ми зразу почали евакуацію. Евакуювали дітей в підвал і весь персонал. Після другого або третього обстрілу почалась пожежа в відділенні реанімації. Ми визвали пожежних, ну, пожежних, але поки вони прийшли, ми своїми силами потушили.
За інформацією Херсонської обласної військової адміністрації, на момент обстрілу у лікарні перебували сімнадцять дітей, четверо батьків та тридцять вісім працівників закладу. Серед них чотирнадцятирічний хлопчик, який потрапив під обстріл тридцять першого грудня в районі Укрніозу.
В цій палаті знаходився хлопчик, який в один день потрапив два рази під обстріл. Спочатку це було в районі Х В К, там були важкі поранення, в тому числі травматизація нижньої кінцівки. Потім її забрали цього хлопчика до нас, тут прооперували, стабілізували його стан. І о дванадцятій ночі знову прильот, і він другий раз попав під обстріл. Після цього його евакуювали до Миколаєва.
За словами директорки лікарні Інни Холодняк, вибиті вісімдесят відсотків вікон, пошкоджені двері. Росіяни поцілили у відділення лікування дітей грудного віку, два снаряди у коридорі.
п'ятдесят відсотків відділення повністю зруйновано. Разом з руйнацією відділення будівлі відбулася руйнація і опалювальної системи, системи водопостачання, системи кисневої. Відбулося влучання в головний корпус, внаслідок якого виникла пожежа. На сьогоднішній день водопостачання в лікарні відновлено. В цьому корпусі є у нас і постачання киснем. Опалення сьогодні ми вже включаємо.
У новорічну ніч херсонські рятувальники погасили десять пожеж, вісім з яких сталися через обстріли російськими військовими, повідомила прес-секретарка Головного управління Де Ес Ен Ес України в Херсонській області Оксана Ульянова.
Першого січня опівночі внаслідок обстрілу виникла пожежа в корпусі дитячої обласної лікарні. Протягом тридцяти хвилин вогнеборцям вдалося ліквідувати пожежу.
За словами пресофіцера комендатури оборони міста Дмитра Плетенчука, на сьогодні ситуація в Херсоні напружена, але контрольована Збройними силами України.
Наразі тактична група «Грім» має результати щодо ураження живої сили та техніки противника на нашому напрямку, на Херсонському напрямку. Сьогодні вчергове в місті Херсон було обстріляно будівлю загальноосвітньої школи. Зараз надходить інформація щодо обстрілу однієї з локацій в Бериславі. Мова йде про ринок. На жаль, там є інформація щодо постраждалих, серед яких є важкі. Інформація уточнюється.
За останню добу станом на шістнадцяту годину військові Російської Федерації сімдесят один раз обстріляли Херсонську область з артилерії, ер ес зе ве, мінометів і танків. Сам Херсон росіяни обстріляли тридцять разів, поцілили в лінію електропередач, приміщення басейну, приватні та багатоквартирні будинки. Внаслідок цього одна людина загинула, четверо травмовані, повідомив керівник прес-офісу Херсонської ОВА Олександр Толоконніков. Олександр Забродін, Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон. Дев'ять місяців у російському полоні перебуває Голопристанський міський голова Олександр Бабич. Російські окупанти забрали чоловіка двадцять восьмого березня за відмову співпрацювати. З тих пір інформації про його місце перебування обмаль, розповідає Андрій Соков, журналіст, який співпрацював з Бабичем та зараз підтримує стосунки з його родиною. У вересні з Андрієм зв'язався співкамерник Олександра Бабича по Сімферопольському СІЗО. Розповів, що тортур не застосовують, годують. Тоді дружина намагалась відправити йому передачу.
Через співкамерників, через якихось знайомих, які могли б передачу йому передати у Сімферопольському СИЗО, але нібито, з її слів, цю передачу окупанти брати не захотіли і просто сказали, що таких людей Бабича у них немає. От це все, що відомо на даний момент.
За цей час рідні та й сам Андрій з надією врятувати Олександра Бабича звертались скрізь, але й досі не знають, чи перебуває він у списках на обмін.
Багато спроб якось знайти інформацію і через народних депутатів, і через посадовців різного рівня. Я знаю, що дружина зверталася і до дипломатів, до е, послів. Бабич і Гола Пристань підтримували дружні стосунки з багатьма іноземними містами, зокрема литовськими містами. Було багато звернень, багато намагань, але поки що результату немає.
Повернути цивільних полонених на батьківщину – складне питання, говорить голова правління «КримСОС» Андрій Тільненко.
Політично мотивованих переслідувань він набирає оберти.
За його даними, сьогодні близько шістдесяти людей перебувають у різних СІЗО у Криму, декого вивозять далі на територію Р Ф.
Якщо по, наприклад, військових є якась процедура обміну, то по цивільних, звичайно, нема, бо в нас немає цивільних полонених росіян. От. А відповідно наші цивільні перебувають у росіян в статусі фактично заручників. Тобто вони не є полоненими, їх утримують зазвичай жодним чином не комунікуючи ані з рідними, ані з будь-якими державними органами.
З початку повномасштабного вторгнення Р Ф на Херсонщині були викрадені російськими військовими або зникли понад тисячу сто осіб, розповідає прес-секретарка Херсонської обласної прокуратури Анастасія Весіловська. Серед них посадовці місцевого самоврядування, волонтери, двадцять один депутат рад різних рівнів, сімдесят шість правоохоронців, чотири священнослужителі. Трохи більше половини з них звільнили.
Окупанти продовжують незаконно утримувати чотириста сімдесят чотири людини. Наразі правоохоронці вживають заходів для встановлення місця перебування цих людей. Тривають досудові розслідування.
Олександр Забродін, Катерина Гончаренко, Суспільне, Новини, Херсон. Херсонка Уляна разом з батьками тимчасово живе у Львові. В окупованому Херсоні родина пробула два місяці. Весь час через обстріли ховались у підвалі. Саме там Уляна зустріла свій дванадцятий день народження.
Рік почався як будь-який інший. двадцять шостого лютого у мене було день народження, проте замість торта і повітряних кульок я ховалась в підвалі від ворожих обстрілів. Перші місяці війни, як в тумані, наче це був один день.
Рішення виїхати родина прийняла після чергового обстрілу. Дорога у два дні була небезпечною і виснажливою.
На першому українському блокпості ми дуже зраділи, тато навіть заплакав. Ми були дуже раді побачити наших українських хлопців. Ми дали їм в якості гостинцю та подяки шоколадку. На другому блокпості ми також хотіли їх пригостити, проте вони відмовились, сказали, що їм і так цілу купу надавали, і пригостили мене йогуртом.
До війни Уляна займалася танцями, акторським мистецтвом, знімалась в кіно, ходила до модельної школи. Зараз все це дівчина покинула. Єдина розрада – це малювання. Війна, розказує Уляна, перевернула життя.
Війна змусила дуже швидко подорослішати. двадцять третього лютого у мене дитинство, а двадцять четвертого лютого бац, і його у мене забрали.
Зараз, розповідає Уляна, її головне завдання – підбадьорювати і підтримувати батька Єгора.
Далі на Донеччині чоловік отримав поранення у
Чоловік після виїзду з окупації добровільно вступив до лав Збройних сил України, був поранений на фронті та переніс ампутацію двох ніг.
Я була дуже рада його бачити, адже він був зі мною і він був живий. Зараз йому вже стало трохи легше, ми чекаємо на протези. Він трошки повеселішав. Звісно, йому дуже важко, але я сподіваюся, що він стане на ноги.
Львів, розказує Уляна, подобається, але дуже хоче якнайшвидше повернутися додому, хоч їхній будинок зруйнований. Вулицю Мирну біля Антонівського мосту, на якій проживала сім'я, в перші дні війни російські війська обстрілювали. Про звільнення Херсона Уляна дізналася телефоном від бабусі, яка залишалася в місті.
Я сиджу, нікого не чіпаю. Дзвонить моя бабуся і каже: "Херсон звільнили". Я така: "Що?" Вона така: "Що чула?" Кладем трубку. І я сиджу, спочатку не можу це все переварити. Така: "Який Херсон, як звільнили, що?" Потім така: "Йо-майо, Херсон звільнили! Все, пакуємо чемодани і йдемо до Херсону".
Як повернеться додому, Уляна хоче організувати пікнік, зробити шашлик і запросити рідню, друзів і сусідів, щоб відсвяткувати перемогу. Олександр Забродін, Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон.